Сьогодні вже і передаються дрони, запам'ятайте цю назву, дрони Poseidon, які літають на висоті п'ять тисяч метрів, які бачать на відстань п'ятнадцять кілометрів, які устойчиві проти радіоелектронної боротьби ворога, і які є очами артилерії, і одразу, як побачать ворожу ціль, одразу ж передають координати і ціль роботою нашої найкращої в світі арти, яка озброєна натівськими гаубицями, натівськими е, хаймарсами, одразу ж знищують ворога. Так, як це було продемонстровано в Саках, в Криму, коли несподівано для загарбників з неба прилетів вогнений смерч. І російські літаки, російські боєприпаси були знищені, і колона втікачів з українського Криму склала довжелезні кілометри. Проект «Посейдон». І це все, дорогі друзі, робимо ми з вами. Нас не зупинити. Україна переможе. Нехай ворог завжди про це пам'ятає.